Чи отримує дитина душу і дух при зачатті чи при першому вдиху? Гаразд. книга Генезіс, глава друга Якщо керуватися книгою, а ми керуємося саме книгою, то дитина не є живою душею, доки не почне дихати. Це може бути організм, може бути ембріон, може бути жива істота, але не жива душа, поки вона не дихає. Пастор, якого часто цитують, щоб довести, що немовля чи дитина є людиною ще до народження, спирається на той факт, що в ретроспективі, звертаючись до нас, Єремія пише про свій стан до народження, або ж коли хтось пише про когось, наприклад, Давида до того, як він народився, вже після того як ця людина з'явилася. На світ, глава друга Євангелія від Івана або ж Генезіс 2.7. і створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. В моєму розумінні поки людина не дихає, вона не є людською душею в значенні справжньої людини. І я це розумію саме так. Що ще так, пане? Яка позиція святого письма щодо абортів? Ну, писання стверджує, що хто ненавидить брата свого, той убивця. Вони проповідують це і навчають цього. Я не збираюся нікому говорити, у що вони повинні вірити або як вони повинні вірити. Вони повинні мати свої власні переконання, ви повинні мати свої, і я повинен мати свої. Існує багато доказових текстів для обох позицій. Але в книзі вихід я бачу, як відбувається бійка між двома чоловіками. Жінка отримує поранення, і її плід відходить від неї. Але вона не народжує дитину. Стається викидень, і дитина народжується мертвою. Відповідальний за це чоловік повинен заплатити за це. Чоловік покладає на нього провину, але його не можна вбивати. І це дуже своєрідний момент з огляду на те, що смертна кара в книзі вихід згадується за всілякі речі. Відкрийте 20-ту главу книги Вихід, де я на 21 й главі. Просто тут немає позначок, я не ношу з собою Біблію з позначками. На ній занадто багато позначок, які я не хочу втратити. Ось тут 21-22. у книзі Вихід людину вбивають, якщо вона проклинає свого батька чи матір. Вбивають, якщо вона б'є свого батька і матір, вбивають, якщо вона чинить розпусту. Якщо проклинає ім'я Господнє і одне місце, вбивають за те, що бере в руки палицю в суботу. Отже, Господь досить вільно вбиває людей. Якби це було щось таке, що заслуговує на смертну кару, не хвилюйтеся, цей чоловік отримав би її. Вихід 21-22. А коли будуть битися люди і вдарять вагітну жінку, так що плід відійде від неї, але не станеться з нею біди. Чого не станеться? Що стосується дитини, то жінка втрачає дитину, але біда стосується самої жінки, то він без сумнів буде покараний, як покладе на нього чоловік тієї жінки, і він дасть за присудом суддів. А якщо станеться якась біда, то віддасть він життя за життя, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синяк за синяк. Отже, якщо жінку поранили, то чоловіка поранять так само, як і її. Але його не вб'ють. Але в 22 другій главі він повинен заплатити, як покладе на нього чоловік цієї жінки. Отже, щоб це не було, це вважається проступком, вважається злочином. Його штрафують, його не у Вбивають, але його штрафують. Добре, що ще? Є люди, які кажуть, що, мовляв, ви зайняли таку позицію, що виступаєте за аборти. Ось як вони це перекручують. Мені казали, що я виступаю за розлучення, бо навчаю біблійним підставам для розлучення. Я нікому не рекомендую розлучатися. Я раджу, що якщо в сім'ї є проблеми, найкраще, що ви можете зробити, це пробачити і забути, помиритися і спробувати зробити все можливе, щоб все було гаразд, і робити все можливе, щоб зберегтись. Сім'ю люди кажуть про мене різне, і ви напевно вже знаєте, що я не рекомендую аборти і не захищаю аборти. Але я живу досить довго, щоб знати, що деякі з братів мають неглибокий духовний досвід. Тому я знаю, що якщо приїдуть чоловіки з Індії, Пакистану, Іраку, Ірану, то 2200 жінок будуть зґвалтовані. А католицька церква хоче виховати всіх дітей, як римокатоликів. католиків тому вони не хочуть, щоб робилися будь-які аборти. Мене достатньо глузду, щоб зрозуміти, що коли жінку зґвалтують і вона народжує дитину від зґвалтування, то це не обов'язково є волею Божою. В житті та керуючись своїми симпатіями у таких випадках я був би більше на боці жінок, ніж на боці проповідників. Зараз я розумію, що це пом'якшувальні обставини, але такі обставини трапляються. Я б не виступав за аборти, не рекомендував би їх нікому і не погоджувався б на будь-яку пропаганду абортів. Але коли йдеться про те, щоб викладати щось як злочин, що карається смертною карою або щоразу пов'язаний з убивством, я б не заходив так далеко. Іноді знаєте, потрібно поставити себе на місце інших людей, щоб оцінити їхні проблеми. Амінь, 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 амінь. І якщо ви не можете сказати амінь мені, то я скажу амінь собі. Щось ще я б хотів повернутися щодо контексту цих двох віршів у книзі Вихід, які також важливі. Але чому це не могло бути передчасним вбивством? Ну, якщо це передчасне вбивство, то воно спричинено бійкою двох чоловіків. Це спричинено насильством. А коли будуть битися люди і вдарять вагітну жінку, так що плід відійде від неї. Це досить грубий вираз на позначення пологів. Але відхід це вираз для смерті час мого відходу наближається. Слова Ісуса. Відхід не може бути живим народженням. І Якби це були передчасні пологи, то я думаю, що не було б ніякого покарання. Судді призначають покарання через бійку. Так, контекст вказує на це слово. Тепер я розумію, що для деяких із вас це щось нове. Тепер усвідомте, що деякі з вас знають все, що я знаю, що кажуть наші брати, а решта прив'язуються до своїх переконань. А я не збираюся змінити їхні переконання. Врешті-решт вам доведеться знайти свої власні переконання. Вам доведеться взяти їх звідси і будьте обережні, що ви не використовуєте цю книгу як алібі для гріха. Ось чого ви повинні остерігатися. Амінь, амінь, амінь. Так, а як щодо того, коли Ісав вийшов раніше за свого брата близнюка? Так, Генезіс, чи був він живою людиною? Отже, живий організм. Ви можете бачити рух ембріонів, але рух тваринного організму не свідчить про те, що це людина, і як тільки ви займете таку позицію, ви потрапите в халепу. Ви почнете окроплювати цю дитину ще до того, як вона народиться в лікарні, щоб подбати про неї. Ви знаєте, що багато людей будуть турбуватися про це, але куди потрапить душа цієї дитини, якщо вона народиться недоношеною, або не народиться, або народиться мертвий. Або ще щось подібне. Іншими словами, те, що у речі є організм, життя, дихання і форма, ще не означає, що вона має душу. Це те, на що звернув увагу Дарвін. Дарвін вирішив, що якщо річ виглядає як тварина, рухається як тварина і побудована як тварина, то вона є подібною до тварини. Хіба Іов не говорив, що якщо він помре в утробі матері, то помре і покине її духом? Ні, він цього не казав. Він сказав це, коли йому було близько 120 років і диявол обробляв його. Пам'ятаєте, що я вам щойно сказав? І я сказав, що всі ці слова є ретроспективними. Вони написані, коли людина вже існує. Пам'ятаєте, що я щойно сказав? І Іов, і Єремія. Тепер про Іоана Хрестителя. Ти збираєшся витягти його, наповнивши Святим Духом його Матери. Ринську утробу погодьтеся, що ніхто не народжувався таким, як Іоанн Хреститель, ні до, ні після нього. Христос сказав: між народженими від жінок не було більшого, ніж Іоанн Хреститель. Коли ви обираєте приклад одного пророка і намагаєтесь щось довести, а він живий, то ви все ще керуєтеся писаннями в ретроспективі, і це проблема. Зараз я не збираюся говорити з вами про ваші переконання. Якщо ви маєте хороші переконання, залишайтеся при них. Я маю на увазі, що не дай Бог. Боже, щоб тіло Христове розділилося через те, що ми думаємо про операцію, хлопче. Ти говориш про важливість другорядного і другорядність важливого. Це дійсно так, гаразд, ще щось. Ви почули, що я сказав? Ви чули, що я сказав? Я сказав, що не раджу цього робити. Ви чули, що я сказав? Хто-небудь чув, що я сказав? Ви впевнені, що чули, що я сказав? Це записано на плівку, брате. Добре, гаразд, ще дещо. Євангелія від Матвія, 26. Я хочу, щоб він прочитав вам 24-й вірш. Матвія 26-24. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що зрадить людський людського сина. було б краще йому, коли б той чоловік не родився. Прочитайте це для нас ще раз дуже чітко. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що зрадить людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік народився. Гаразд, всі сідайте, амінь. Тепер ви розумієте, що він там прочитав? Так, пане він прочитав про одного чоловіка. Він сказав, що цей чоловік настільки поганий, що для нього було б краще, якби він ніколи не народився. Це дуже серйозно. Подумайте про це. Ви думаєте, що тут рекомендують аборт? Скільки з них сказали, що чоловікові було б краще, якби він ніколи не народився? Ну, я думаю, що іноді хтось робить аборт, і на те в нього є причини, але брати буквальне виправдання з цього вірша не можна. Не вбивай, не вбивай, не мовляти народженого чи ненародженого. нічого подібного за Біблію не може прояснити університетську освіту.